Метро втомилось. Закриття низки станцій підземки Києва на півроку шокувало жителів столиці. Питання, як пересуватися – нова головоломка для киян, особливо під час заторів. Та насправді в столиці багато станцій, що потребують ремонт, і нові аварії, як грім серед ясного неба, можуть статись і в інших кутках метрополітену. То чи залишимось ми взагалі з підземкою? Давайте розбиратися. Це канал Kyiv City News. Далі найцікавіше. Фахівці продовжують досліджувати причини аварійної ситуації, що виникла в тунелі на ділянці синьої гілки метро між станціями Теремки – Либідська. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Рух поїздів закрито і наразі вони курсують від станції Героїв Дніпра до Либідської. Перебуваючи в підземці, чиновники почали шукати причини протікань, чому не підтримували нормальний стан тунелей, до цього громадськість так і не почула.
Причин. Перша причина – це генпідрядник неякісно виконав свої роботи, тобто зробив їх без тих вимог, які були передбачені проектом, а саме гідроізоляція і закріплення тунелю. Друге, це цей тунель знаходиться в поймі річці Либідь, і це тунель, за оправою тунелю знаходиться вода, тобто тунель в обледенених ґрунтах. Тобто, може, це вплинуло те, що Либідь дала свій приток. І третє, це наше
Пливуни.
Для зручностей киян місцева влада організувала рух наземного транспорту – автобуси та тролейбуси, що дублюють маршрути зачинених станцій метро. Від Теремків до Либідської їдуть 77 автобусів та 20 тролейбусів. За словами прес-служби КМДА, така кількість наземного транспорту зможе перевезти 14-15 тисяч людей на годину. До прикладу, метро на даній ділянці перевозило близько 12 тисяч людей на годину. За попередніми розрахунками, відновлювальні роботи можуть тривати до 6 місяців і проводитимуть їх на поверхні. Провівши запізнілу ревізію, в підсумку мер взагалі думку втратив. Напевно, не було що сказати.
Якщо <clears throat> підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Закриття станції додало чимало незручностей киянам, поставивши їх просто перед фактом. Декому було важко дістатись до центру столиці. Давайте почуємо, що кажуть містяни.
Що вам хочу сказати? Це просто нема слів. Я переїхала в Київ в надіжді, що я буду їздити десь в центр, гуляти, ходити в кафешки. Крістіна приїхала, вона навіть дня не видержить, вже завтра їде до Луцька.
Він каже, що тут робити? Тут нема чим добратися. І тепер ми відрізані від світу, розумієте?
Але під загрозою руйнувань знаходяться й інші станції метро. Як повідомляє видання «Інформатор», йдеться як про центральну Контрактову площу, так і віддалені Осокорки та Бориспільську. Однак наразі влада Києва, схоже, не звертає уваги на цю проблему. Загалом відомо про 7 ділянок підземки столиці, де є певні проблеми. Зокрема, це перегін між станціями метро Героїв Дніпра та Мінською, де просідають тунелі. За словами відомого київського активіста, ветерана війни Олега Симороза, це відбувається через будівництво ТРЦ.
Героїв Дніпра – тріщини на станції внаслідок незаконного будівництва ТРЦ, оазис над станцією, Мінська – будівництво ЖК прям впритул до станції метро з порушенням ДБН.
Друга проблемна ділянка між станціями підземки Почайна та Контрактова площа. Там також просідають тунелі, порушено габарити через неякісну конструкцію тунелів, вказує Симороз. Закриття загрожує ще й трьом іншим станціям, а саме між Почайною і Контрактовою площею та Тараса Шевченка.
Контрактова площа. На Контрактовій площі це наступний та техногенна катастрофа, яку архітектори, вчені вже передбачали. Ми про це казали Кличко, і Кличко нам сказав, що дасть можливість стати модераторами і закінчити цю станцію. Це наступна аварія, яка буде в Києві.
Просідання тунелів фіксується також на перегонах між Васильківською та Виставковим центром, а також між Бориспільською і Червоним хутором. Між Осокорками та Харківською на ділянці, яка також включає Позняки, проблемними є самі тунелі через низьку якість будівництва. Ґрунтові води також штурмують ділянку метро від законсервованої Львівська брама до Золотих воріт. За даними активістів з організації «Пасажири Києва», аварію спричинило будівництво, яке розгорнули поруч з підземкою. Ще сумнівним з точки зору безпеки, за даними експертів, є метроміст на Червоній гілці. Дивно те, що аварія в метрополітені сталася після урочистого відкриття Подільсько-Воскресенського моста мером міста Віталієм Кличко. Право проїзду на ньому мають спецтранспорт та лише один автобусний маршрут. Приватний транспорт по ньому запустять не скоро, а про нову гілку метро через нього годі й говорити. Станом на перше півріччя 2020 року сума виділених на проєкт коштів зросла до майже 10 мільярдів гривень. На початок 2021 року Подільсько-Воскресенський міст був готовий на 82%, а напередодні КМДА вчергове перезатвердила проєкт будівництва і підвищила його вартість до майже 20 мільярдів. Саме ця недобудована переправа була перепоною для будівництва метро на Троєщину, обіцянки якого було чути ще з 2014 року.
Навіть час від часу виділяють кошти на це. Також варто згадати про обіцяне метро на Виноградар. З року в рік строки його будівництва постійно переносяться. Що цікаво, нові станції метро мали відкритися ще у 2021 році. Проте то через повномасштабне вторгнення, то через перегляд кошторису строки переносились. Київська прокуратура неодноразово фіксувала факти привласнення коштів, а нині будівельні роботи взагалі припинено. Як гадаєте ви, наші глядачі, чи варто будувати нові станції метро, не підтримуючи належний стан існуючих? Пишіть думки в коментарях, нам важливий фідбек, також у вигляді вашої підписки на канал Kyiv City News. А ще не забувайте тиснути на дзвіночок, аби оперативно отримувати свіжі новини та переглядати наші розслідування. Побачимось!